Для багатьох компаній, що займаються підтримкою клієнтів, покращення клієнтського досвіду за допомогою штучного інтелекту все ще залишається недосяжною метою, оскільки вони намагаються вдосконалити застарілі підходи та впровадити складну мережу каналів залучення клієнтів. З Microsoft це все зміниться. Dynamics триста шістдесят п'ять. Contact Center підтримує компанії як у Digital, так і в голосових каналах, підтримує самообслуговування в чаті та голосовому спілкуванні, уніфіковану маршрутизацію, а також роботу агентів і керівників. І все це в рамках існуючої C R M, спеціального або за допомогою окремого додатку, що входить до рішення. У цьому відео ми розглянемо самообслуговування за допомогою чату та I V R, а потім роботу агента та менеджера, а також те, як Copilot вдосконалює кожну з цих ролей. Ось як клієнт взаємодіє з каналом чату. Традиційні чат-боти можуть дратувати клієнтів, якщо вони не можуть відповісти на питання, що виходять за рамки простих поширених запитань. У цьому випадку клієнт просить про допомогу на простій мові, і Copilot одразу ж приходить на допомогу, ставить уточнюючі запитання, щоб зрозуміти клієнта і вирішити проблему без участі людського оператора. Тут спеціальний плагін дозволяє Copilot шукати і надавати клієнту інформацію про доставку в режимі реального часу. Якщо клієнти надають перевагу розмові голосом, Copilot в I V R готовий допомогти. Давайте послухаємо один з таких I V R на голосовому каналі.
Good morning, Pavel. Thanks for calling Northwind. I see you chatted with us about an order yesterday. Are you calling about that?
Um, yes, uh, can that order be expedited?
Just to confirm, would you like to expedite the order with the tracking number ending in three three seven seven?
Yes.
I've expedited your order. It'll now be delivered in two business days instead of five business days. Is there anything else I can help you with?
If I do change my mind, how long do I have to return it?
For Trailmaster X four, the return period is ninety days. Is there anything else I could help you with?
Uh, yes, uh, I'd like to increase the credit limit for my Northwind credit card.
Let me connect you with an agent for that.
Якщо без допомоги людини не обійтися, уніфікована служба маршрутизації узгоджує запити клієнтів із компетентними агентами, щоб допомогти та уникнути помилкових маршрутів.
Dynamics триста шістдесят п'ять Contact Center може бути вбудований в C R M сторонніх розробників або кастомні додатки. У цьому випадку агенти можуть не тільки вести голосові та текстові розмови, але й отримати доступ до аналізу думок, транскрипції та перекладу на основі штучного інтелекту в режимі реального часу. Copilot підсумовує поточну розмову з клієнтом і знаходить інформацію з бази знань, щоб допомогти швидше вирішити справу. Для тих агентів, які працюють поза робочим столом агента C R M Dynamics триста шістдесят п'ять Contact Center також включає Standalone Experience з ще більшими можливостями. Для керівників Dynamics триста шістдесят п'ять Contact Center надає багатий набір багатоканальної аналітики для подальшої оптимізації роботи. Таким чином, Dynamics триста шістдесят п'ять Contact Center розширює можливості компаній, що надають підтримку, без необхідності замінювати їхні C R M-системи та забезпечує безперебійну підтримку клієнтів. Це все на сьогодні. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал OntargIT на YouTube, щоб прискорити цифрову трансформацію вашого бізнесу.